Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мої хороші. Мене звати Анна Скляр, і я астролог і психолог. І сьогоднішня тема нашого випуску називається а, «Річний гороскоп», особистий річний гороскоп, і це працює. А, багато мене хто так питає, і хочу сьогодні розповісти. Адже я взагалі дуже часто кажу про те, що а, астрологія – це не ворожіння, да? І основна задача астрології – це не а, вирішити за людину, да, її життя і прийняти за неї рішення, а допомогти їй себе покращити, зрозуміти себе, розкрити свої таланти, потенціал, віддати їй відповідальність за своє життя, і тим самим людина все зможе піти і досягти, і зробити. Так от, а річний гороскоп – це начебто все ж таки про якийсь прогноз, да? І ви можете мене за, заподозрити в якихось подвійних стандартах. Тому сьогодні хочу про це поговорити і розповісти про принципи річного гороскопу, що ви дізнаєтеся з такої послуги і взагалі, чому вона корисна, да? Чому важливо все ж таки знати свій рік. Дивіться, що таке річний гороскоп? Є натальна карта, да, це послуга, яка складається, ну, один раз, вона не змінюється на все ваше життя. А, от, а є така послуга, як річний гороскоп, він складається на ваш особистий рік. Тобто раз на рік треба складати. Ну, треба за бажанням, да, цей річний гороскоп, і таким чином ви будете розуміти, які саме обіцянки, випробування, можливості, які фокуси уваги будуть у вас саме на цей рік. Я думаю, що якщо ви а, так замислитесь, да, що дійсно кожен рік він якийсь особливий, він наділений якимись е, певними енергіями, настроєм, що там в один рік ви були а, дуже активні, такі, а, все бігали, вирішували, у вас було дуже багато енергії. Інший рік, коли я захотіла вже посидіти вдома, да, можливо, діточок завести, да, можливо, якось бути не в такому темпі. А, да, інший рік, коли там хочеться, я не знаю, подорожувати, да, дуже багато. І насправді, якщо проаналізувати своє життя, то я думаю, що ви це відмітите, да, що а, кожен рік він якийсь насичений певними вашими рисами і вашими м, цілями, да, на цей рік. Насправді так і є, кожен рік людині дається певний фокус і певні задачі для того, щоб вона пропрацювала. Да. А взагалі, якщо в глобальному сенсі, то е, душа на цьому світі для того, щоб напрацьовувати новий досвід. І от річний гороскоп, він якраз і показує, який досвід треба напрацювати в цьому році. Люди, коли це не розуміють, да, коли вони не складали для себе річні гороскопи, їм здається, що це якось, ну от воно так само якось вийшло, воно якось так от все співпало, да, так дуже часто люди думають, але ні, насправді це все закладено, закладено Богом, Всесвітом. І дуже важливо це знати. Це не те, що навіть важливо, так просто легше, да, себе розуміти. От, наприклад, в мене минулий рік був дуже активний, да, я дуже багато розширялася, в мене було дуже багато ідей, людей, да? І я дуже багато зробила всього для свого блогу, для свого розвитку саме за минулий рік. А цей рік, він зовсім інший, він такий більш повільний, він більш, якщо в минулому році хотілося, знаєте, завойовувати, да, розширюватися, то зараз хочеться зберегти і укріпитися на тих позиціях, на яких я є. Це не значить, що немає розвитку, але він вже йде не такими темпами. І якщо б, наприклад, я не знала свій річний гороскоп, я би думала, ну як це так, чому це так, чому зараз не так, як було раніше, да? Я була б в якомусь такому супротиву. Зараз я розумію, що просто ем, ну, для кожного часу є свої задачі. Да? І якщо раніше я завойовувала, я бігла, я масштабувалася, то зараз це треба все привести до ладу. Да? Це, знаєте, як ви розширились, купили собі великий дім, да? З маленької квартири переїхали в великий дім, і вам треба тепер трішечки, да, зупинитися і навести в цьому великому домі е- порядок. Отак само і в мене. І я це розумію, тому що я знаю свій річний гороскоп, я знаю, які задачі, і які енергії, і який темп буде у цього року. Оце насправді одна з найголовніших взагалі функцій річного гороскопу – це дати людині розуміння, що все добре, все йде по плану, просто зараз такий час і треба звернути увагу на ці речі, да? Що зараз не буде так, як було. І так, так має бути, да? Все йде за планом. Людині дуже важливо це розуміти. А взагалі, що можна дізнатися в річному гороскопі, да? Що важливого? Ну, окрім того, що я вже сказала, це настрій свій, да? Це темп свого життя на цей рік е, з'ясувати. Але так само в річному гороскопі ми можемо побачити проявлені такі сфери в житті, де у людини будуть сто відсотків якісь зміни. І це також дуже важливо розуміти. Дивіться, тому що в якихось, от, наприклад, да, дуже часта ситуація, коли це сфера партнерства. Да, от є в карті на цей рік такі обіцянки, що, знаєте, начебто прийшов час пропрацювати цю сферу. Да? От людина має сфокусуватися. Раніше, наприклад, вона була кар'єристом, вона працювала, все якось вдома і так виходило. А от в цьому році сфера стосунків буде потребувати уваги. Да? Як привертають увагу діти, наприклад, всесвіт, як взагалі можна привер-, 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 привернути увагу людини? Звісно, створити там проблему, да? Тому що поки там все добре, воно якось само все складається, людина до цього, ну, на, на це не звертає увагу. Так от, починають проявлятися якісь невдоволення, проблеми, наприклад, там якась холодність, да, в партнерстві. І людина, яка не освічена, да, яка не розуміє, чому це так, вона це одразу що сприймає як проблему. Да? І вона така, от, партнер такий сякий, він мене не розуміє, все ж було добре, чому зараз він так, чому якісь претензії. Да? І починається конфлікт.
З цього конфлікту може вирости, да, велика проблема в сім'ї, може вирости криза, може взагалі дійти до розлучення. Це якщо людина не розуміє, чому це відбувається. А, наприклад, в річному гороскопі це зображено як виклик, да, як те, що треба приділити увагу. Наприклад, були роки, коли ти займався самореалізацією, а зараз прийшов час, коли ти маєш знову ж таки повернутися в родину і, да, туди приділити свою увагу. І це треба робити до того, як там відбулися якісь проблеми. Да? Це, знаєте, як кажуть, що дитина, коли привертає увагу, да, своєю поганою поведінкою, це значить, що їй не вистачає уваги. Так от, да, батьки, які достатньо звертають увагу на своїх дітей, займаються ними, як правило, з ними все добре, да? Ну, бувають якісь там, звісно, кризи, але в глобальному сенсі все добре. Так само і тут. От, а ми, люди, ми е, схильні кудись за, ну, нас кринить, да, в якусь із сторін, і нам дуже складно балансувати. Це, знаєте, колесо балансу. Для багатьох це складнощі. І тоді Всесвіт, створюючи проблеми, починає привертати нашу увагу. І от коли приходять люди на консультацію, да, і я бачу такі сфери, я завжди кажу, що слухайте, зробіть на опередження, да, підіть і е, зарані це зробіть, поговоріть, якщо були, це може бути в здоров'ї, да, сфера, хоча здоров'я – це справа медиків, і ні в якому разі не можна, да, свої проблеми зі здоров'ям вирішувати через якісь такі науки. Здоров'я – це медичні заклади, і там треба це вирішувати. Хоча на психосоматичному рівні, звісно, це і з психологом можна пропрацювати, і в астрології побачити, да, чому це так. Але навіть в здоров'ї є такі е, е, моменти, коли ти бачиш, що є в здоров'ї, знаєте, як це, виділена енергія. Всесвітом виділилася енергія на цей рік саме в цю сферу. Це значить, що людина має її провернути, да, використати. І бажано використати її в гарному руслі. От, наприклад, якщо про здоров'я, то я завжди рекомендую піти, обстежитися. Да? Все одно, начебто, ну, є у вас обіцянка походити по лікарням. Да? Прийшов час привернути увагу, звернути увагу на здоров'я. Підіть і зробіть це з ціллю профілактики. Да? Підіть, зробіть плановий огляд. Якщо є хронічні захворювання, також підіть, підіть хоча б вітамінки попити, почніть там воду зранку пити, да, бігати, ну щось зробіть для свого здоров'я, для тіла, щоб Всесвіт сказав, о, є, енергія тут використовується по призначенню, все, тоді ми не будемо створювати більших проблем, розумієте? Так само і у стосунках, да? Стоїть у людини виклик такий розібратися зі стосунками, підіть, поговоріть, при, ну, приділіть увагу партнеру, да? Запропонуйте кудись зі, зі, ну, зі, поїхати, провести разом час. Якщо є якась щось таке, ви відчуваєте холодочок, ви розумієте, чому це так, да? Все, ви маєте піти, вирішити цю проблему, поговорити, можливо, звернутися до спеціалістів, да, до психолога, для того, щоб, а, це ж, знову ж таки, для чого це дано? Щоб людина там а, звернула на це увагу, да, приклала зусилля і, як результат, вийшла на новий рівень. Я завжди кажу, що у Бога, у Всесвіта немає задачі робити нам погано.
Душа тут, на цьому, на цій землі для того, щоб зростати, щоб набувати досвід. І тому Всесвіт і створює такі ситуації, де людина має піти, да, і е, отримати новий досвід. Те ж саме з професією, да, наприклад, людина засиділася на одній роботі, оце те, те, що ми з вами казали на минулому, да, оце зона комфорту, сидіти, страхи, лінь. Але ні, Всесвіт бачить, що засиділася ця людина, вона вже для чогось більшого здатна, їй треба більше брати відповідальності, вона почне створювати, да, якісь ситуації для того, щоб людину спонукати щось змінювати, розумієте? А ми на нашому низькому рівні, людському такому, сприймаємо це як, зада... як проблему, а не як задачу. Тому річний гороскоп якраз і несе таку задачу – підсвітити вам ті сфери, в яких прийшов час навести лад, да? Приділити, приділити увагу і зрозуміти, як я можу це зробити собі на користь і не чекати, коли вже все зруйнується, да, а ти досі не можеш зрозуміти, чому це так. Тому річний гороскоп, знову ж таки, в моєму розумінні, це не про прогнози, це про е, показати людині, да, куди треба е, направити свою увагу, це дати їй розуміння, чому вона буде себе відчувати так, чому вона буде, можливо, емоційно закрита, чому, можливо, в цьому році їй не захочеться спілкуватися, да, з багатьма людьми, і пояснити, що це нормально, тому що цей рік прийшов якраз для того, щоб ви усамітнились, щоб ви побули сама з собою, щоб ви закріпили, переробили ті знання, ті, я не знаю, там навички, які ви напрацьовували в минулому році. Розумієте? Тому кожна дія, кожна ситуація в нашій, в нашому житті, вона нас веде до зростання. А коли людина це не розуміє, вона, звісно, від цього страждає. Тому дуже важливо, я вважаю, річний гороскоп мати в своєму арсеналі для того, щоб, да, і знаєте, як йти в потоці, те таке вже заїджене слово, але насправді таке є, йти в потоці, да, з задумами Бога, Всесвіту, а зловити цю хвилю, а не йти проти потоку, знаєте, проти хвилі, гребсти в, в іншу сторону, казати, життя несправедливе, чому це так, і все одно тебе буде зносити, а ти все одно гребеш. Ну, уявляєте, яку, які е, зайві зусилля ви робите. Тому отака головна ціль річного гороскопу, це дійсно працює. А, і тому я всім раджу, якщо у вас є якесь нерозуміння, да, свого життя, куди ви йдете, якщо ви хочете більше жити от в злагоді з Богом і Всесвітом, а, звісно, майте на увазі такий інструмент, звертайтесь до своїх астрологів, до своїх спеціалістів, а, за допомогою, щоб вони вам підсвітили ваш рік і куди направити ваші зусилля.
Отакий був випуск. Я сподіваюся, що вам було цікаво і дуже сподіваюся, що ви для себе відмітили такий інструмент. Я взагалі хочу а, популяризувати взагалі цю науку, хто там сперечається, що це не наука, да, як астрологія, тому що це дійсно дуже дієвий інструмент. І ті люди, хто вже користуються послугами сумлінних астрологів, да, хочу завжди це підкреслити, вони звертаються знов і знов, тому що розуміють, як це допомагає жити а, набагато легше і усвідомлено. Тому також користуйтесь цією порадою. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити мені лайк, це неймовірно завжди приємно. Напишіть свій коментар, чи зверталися ви до астролога, чи був у вас такий досвід. І взагалі, чи відчували ви, що дійсно от ваші роки, вони змінюються, що цей рік більш такий активний, наступний рік такий якийсь пасивний. І чи відчуваєте ви ці зміни? Буду чекати вас в коментарях і до зустрічі у наступному випуску. Пока!